Щодо змін, які вносить парламент стосовно того, що мобілізація буде для чоловіків від 20 до 50 років. Як це буде працювати? Насправді, це працювати не буде. Пояснюю чому. Те, що вони там напишуть, що до 25 років не підлягає мобілізації і лише за згоди добровільно, як і після 50 років, як це відбувається сьогодні зараз. І буде відбуватися далі. Цей закон не буде працювати, про який вони там кажуть, що приймуть, прийняли, неважливо. Верховна Рада України більше не існує як суб'єкт законодавчий. Повністю не існує, тому що строк повноважень закінчився. Всі закони після 30 жовтня 2023 року не дійсні. Крапка. Далі підемо. Стосовно того, що вони вам кажуть, що ваші діти, ваші знайомі не будуть мобілізовані в незаконний спосіб, хочу підкреслити наступне. ТЦК ЗСУ начхати, кого мобілізувати. Із 18 років всі добровільно будуть мобілізовані, насильно добровільно, як і після 5. Що відбувається зараз на вулицях наших міст, селищ, оточення міст і селищ? Саме так. Тому замовляй в мене послугу стосовно свого юридичного захисту від ТЦК ЗСУ та мобілізації. Це коштує від 500 до 1000. Неправова консультація по темі ТЦК ЗСУ, коли оточили ваші міста і ви не знаєте, що робити, коштує 700. Замовляй ці дві послуги за електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Дякую за увагу, шановні українці. Якщо потрібна тобі юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація в сфері військового права ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання та проблем. Неюридична консультація з теми ТЦК та СП коштує 700 гривень.
Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів. Заповнення позовної заяви в суд коштує від 1500 гривень. Заповнення просто позовної заяви в суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація, як вести бізнес в статусі людини і автомобіль, а також консультація з податкового права коштує 1000 гривень. Я консультую з будь-яких норм права. Підписка, лайк, репост. Разом доб'ємо до мільйона. Також роби донати в описі до цього відео, жми кнопку спонсорство, спонсорувати. Також ти можеш надіслати донат на мою карту чи криптогаманець. Дякую за увагу.